Кітті, ти намірилася мене отруїти? Це неможливо їсти. Але я так старалася. Ти зовсім не вмієш готувати. Он як? В такому разі ми розлучаємося. Прощавай. Ох, я геть самотня. Дівчатка, ви мені потрібні. З тобою дуже нудно. Між нами все скінчено. Ха, ти обов'язково зустрінеш своє кохання. Ох, нарешті я його позбулася. Кітті, що трапилося? Незабаром буду у тебе. О, я страшенно зголоднів. Сподіваюся, Мелоді не буде проти. Що ти надумав? Готую обід. Але ж це моя рибка Моллі. Поверни її в акваріум. З мене годі, я йду. І не телефонуй мені. Теж мені рибка. Як він міг? Кітті, це ти? Я вже їду.
Yay.
Куромі, моє серце розбите. Подруго, не панікуй. А де Мелоді? Дівчатка, а ось і я. Ви собі не уявляєте, я розлучилася з Джеком. Мені дуже шкода, подруго. Що ж нам тепер вдіяти? Веселитись! Куромі має рацію. Що скажеш, Кітті? Чудова ідея. З чого почнемо? А вже ж зі смаколиків. Мелоді, поквапся. Це найкращі ліки від нещасливого кохання. Краще годі й уявити. Цікаво, цікаво. Нумо, перекусимо, хлопці. Смакота! Дівчатка, зараз чи ніколи? Привіт, я Куромі. Як щодо побачення? Я Кітті, рада знайомству. Погуляймо? Хі-хі, а я Мелоді. Це моя улюблена кав'ярня. І моя також. У нас стільки спільного. Яка краса! Ми мусимо допомогти цьому малюкові. Кішки наймиліші істоти. Кітті, ти така добра. Райане, як добре, що ми зустрілися. Трясця, я просто схибив. Ти такий милий. Дивись і вчись, Тайлере. Це було чудово. Гадаю, ми просто створені одне для одного. Дівчатка, це було супер побачення. Гадаю, це кохання. А де Тайлер? Любий, я чекаю на тебе.
Аби хоч не спізнитися. Куромі, я вже тут. Тайлере, запізнюватися нечемно. Кохана, це тобі. Дуже зворушливо, дякую. А зараз влаштуємо змагання. Лови! Куромі, це було неймовірно. А тепер ну я покажу майстер-клас. Тайлере, ми найкраща команда. Чудова погода для пікніка. Чи тобі тут подобається, Люба? Це найкраще місце у світі.
Mm.
Смачно. Влаштуємо концерт, Кітті. Райане, ти дуже талановитий. Люба, я незабаром повернуся. О, це так гарно. Кітті, напевне, сподобається. Люба, це тобі. Не бачила нічого кращого.
Mm.
Гадаю, я прийшов першим. Отже, я влаштую сюрприз для Мелоді. Вона буде в захваті. Люба, поквапся. Романтичний обід вже готовий. Чому вона так забарилася? Я повинна мати вигляд на всі 100. О, я вже запізнююся. Але мені ще потрібен макіяж. Те, що треба. Денісе, я трохи Трясця, ненавмисно. Мелоді, це ти. Я дуже скучив. Ідеальне побачення. Ти мусиш це скуштувати. Смачніше годі уявити. Денісе, ти неабиякий романтик. О, ще одне побачення. А вже ж я згодна. Подорож до Тока Бока? Від такого неможливо відмовитись. Міга Ворлд – слушна думка, любий.
Uh-huh.
Мені час збиратися. Це буде супер пригода. Куромі, я на тебе чекав. Займаймо найкращі місця. Юху, мені подобається. Люба, маю сюрприз. Виходь за мене. Це дуже несподівано. Чи ти згодна? Ще пак, це найкращий сюрприз мого життя. Тайлере, я кохаю тебе.
Мелоді невиправна. Вона знову спізнюється. Любий, я майже на місці. Ух, встигла. Денісе, ти найтерплячіший у світі. Мелоді, поїзд ось-ось вирушає. Це так захопливо. Люба, дай мені відповідь на одне запитання. Чи ти будеш моєю дружиною? Денісе, я згодна. Хі-хі. Час планувати весілля. Спортивне побачення. Що може бути кращим? Почнімо, Кітті. Залюбки. Повторюйте за мною. Вам все вдасться якнайкраще. Тайм-аут терміново. Маю важливу справу. Люба, нумо одружимося. О, так. Я завжди мріяла про весілля.
Yay.
Тайлере, я кохаю тебе. Ми будемо щасливими. Оголошую вас чоловіком і дружиною. Будьте щасливі. Кітті, я шукав тебе протягом всього життя. Тайлере, це доля. Ви найгарніша пара. Вони вже тут. Друзі, ми на вас чекали. Дім, любий дім. Хлопці, ви мусите мені про все розповісти. Дівчатка, ну ми попліткуємо. Сталося чимало подій. То чим сьогодні займемося? Спершу пообідаємо. Ви весь час голодні. Доставлення уже вирушило. Юху, кортить скуштувати. Краще годі й уявити.
Hmm.
Схоже, піца була не свіжа. Що це з вами? О, мені зле. Гадаю, я знаю, в чому річ.
Ah.
Мені треба дещо перевірити. Невже в мене буде дитина? Я така щаслива. Завжди про це мріяла. Куромі, ти не повіриш.
Ah.
Це не отруєння, а малюк. І в мене.
Uh-huh.
Дівчатка, ми станемо матусями. Крихітко, чи ти зголодніла? І матуся також.
Uh-huh.
Алло, ми хочемо смаколиків. Супершвидкісне доставлення. Поглянемо, що тут.
Таке я люблю. Почнімо з хот-дога. О, крихітко, тобі не сподобалося. Поводься чемно. Як щодо цього? Не смачно? Хі-хі. А що ти скажеш щодо того? Все? Але ж ми не наїлися. Пухнастику, ти куди? Розумію, я також зголодніла. На вигляд апетитно. Чи хочеш поділитися? Пухнастику, ти нас врятував. Ідеальний ранок. Втім, зараз він стане ще кращим.
Ага.
Крихітко, нам час поснідати. Поглянемо, що тут маємо. Чудово, вітаміни. Крихітко, чи все гаразд? Вітаміни – це ж корисно. О, не будь такою вредною. То й що нам вдіяти? Влаштуємо солодкий шопінг. Чого хотілося би, пані? Солодощів і якомога більше. Ми неабияк зголодніли. В такому разі влаштовуйтесь зручніше. Смачного. Хі-хі, те, що треба. О, так смачно.
Hmm.
Я ж казала, тобі сподобається. Куромі скрізь перша. Втім, дехто тут зголоднів. Мама знає, що вдіяти.
Ага.
Фастфуд – найкраща їжа. Хочу супербургер. Ха, мрії здійснюються. Що? Тобі не до смаку темна їжа? Крихітко, так нечесно. Втім, заради тебе все, що завгодно. Єдинорого-бургер – хіт сезону.
Hmm.
Крихітко, чи ти задоволена? Дівчатка, ви теж прийшли. Ви полюбите балет, обіцяю. Хі-хі, нашим донькам сподобається. Сподіваюся, буде весело. Балет – це справжнє мистецтво. Ой-ой, зачекайте. Я на місці.
Ага.
Чи всі зібралися? Тоді почнімо. О, краще би я пішла на вечірку. Куромі, зосередься. Балет – це серйозно. Вище, швидше, повільніше. А тепер повторіть це. Чи ви впевнені, пані? Ми ж мами. А вже ж, я геть забула. Спорт – це дуже непередбачувано. Чи ви готові до спортивних подвигів? Маємо сьогодні йогу.
Хі, звучить нічогенько. Матусі, ласкаво прошу. Йога починається з релаксу. Ха, це мені до вподоби.
Ah.
Переходимо до найцікавішого. Дівчатка, вам все вдасться.
Yay.
Дуже цікаво. Чи зможете повторити матусі? Простіше не буває. Мелоді, ми з тобою. Матусі, ви найкращі. Чекаю на вас наступного тижня. Залюбки! Кітті, що ти вже надумала? Сьогодні ми повеселимось. Що це означає? Подруго, не паси задніх. Крихітко, зараз ми покажемо, на що здатні. Готова? І це ви називаєте танцями? Дивіться та вчіться, дівчатка. Кітті, чи ти так можеш? Виклик прийнято. А якщо так? Неймовірно, Куромі, маєш хист. Дівчатка, а тепер усі разом. Ідеальне тренування. Уф, я втомилася. А тут що маємо? Хі, непогана ідея. Хто тут видатна мисткиня? Це шедевр. Трясця, мені час іти.
Ah.
Гадаю, тут була Кітті. Зараз я покажу, що таке мистецтво. Крихітко, чи ти мені допоможеш? Тоді почнімо. Чудово. О, це Мелоді. Дівчатка, ви де?
Hmm.
Все зрозуміло, це витівки Куромі. Подруго, ти не мисткиня. Я малюю краще.
Ah.
Чарівно. Дівчатка, а як щодо мене? Жахливого ранку, світе. Крихітко, як настрій? О, схоже, почалося. Мені потрібна допомога. Почнімо день весело. Крихітко, як справи? О, нам час в лікарню. Допоможіть терміново. Ще один чудовий день. О, крихітко, мама поруч. Лікаря негайно. Лікарю, це серйозно. Пані Куромі, не панікуйте. Ви в надійних руках.
Ah.
Вітаю, у вас чудова дівчинка. Привіт, я твоя мама. Лікарю, щось не те. Пані Кітті, чи ви готові? Дитина ось-ось з'явиться на світ.
Вітаю, у вас дівчинка.
Hmm.
Люба, я дуже на тебе чекала. Хто наступний?
Ah.
Лікарю, страшенно боюся. Пані Мелоді, ви впораєтеся. Вітаю, маєте дівчинку. Крихітко, ти красуня. Ох, сьогодні був складний день. Пані, що трапилося? Лікарю, мені потрібен огляд. Пані, це не безкоштовно. Але у мене катма грошей. Тоді вам доведеться пошукати іншого лікаря. Я постараюся. Мені час іти у відпустку.
Uh-huh. Uh-huh.
Я впораюсь. Все вдасться.
Oh.
Я дуже на тебе чекала, крихітко. Тихіше, Емілі, тихіше. Солодких снів. А мама тим часом займеться справами.
Yay.
Час добути обід.
Ah.
Наче клює.
Hmm.
Непогана здобич. Цього має вистачити. Чи є хто-небудь вдома? Пані має ділову пропозицію. Чого вам треба?
Hmm.
Риба в обмін на дитячу їжу. Обожнюю рибу.
Uh-huh.
Хвилинку. Це вам. Дякую, пані. І ще дещо. Це для вашої крихітки. Ви нас врятували.
Wow.
Емілі, маю сюрприз. Чи тобі подобається? Схоже, ти зголодніла.
Oh.
Мама про все подбає.
Yay.
О, ні, рибу тобі ще зарано. Ти їстимеш кашу.
Mm.
Смачно?
Mm.
Ми будемо щасливі разом, Емілі. А мама сьогодні робитиме рибну вечерю. Смакота.
Mm.
Мамо, поглянь, як я вмію. Доню, дуже талановито. Тільки обережно, гаразд?
Oh.
Юху! Хі-хі-хі, так весело. Краще годі уявити. О, що там? То це і є фігурне катання.
Oh. Hmm.
Вони такі гарнющі.
Wow.
Мамо, маю розмову. Що сталося, Люба?
Hmm.
Мамо, я хочу кататися на ковзанах. Що?
Oh.
Ти лиш поглянь, краса неймовірна.
Wow.
Доню, в нас немає грошей. Мамо, але ж це моя мрія. А що як попросити гроші на мрію? Хі, непоганий план. Допоможіть, це все заради мрії. То й про що ти мрієш? Я хочу стати фігуристкою. В такому разі щасти тобі. Дякую. Але мені потрібно ще. Пані, чи ви мені допоможете? Мені потрібні гроші на мрію. На жаль, маю лише це.
Ah.
Небагато. Втім, що як мені поталанить?
Hmm.
Я хочу придбати ковзани. Панянко, цього замало, бідним тут не місце. Перепрошую, вже йду. Люба, час заготовити дрова. Мамо, нам краще сховатися від дощу. Емілі, я незабаром завершу роботу. Ой! Мамо, чи все гаразд? Я тобі допоможу. Нам терміново потрібно в лікарню. Лікарю, врятуйте мою маму. Спершу огляд.
Ага.
Hmm.
Справи кепські. Емілі, твоїй мамі потрібні ці ліки. В такому разі я їх купую. Цього не вистачить.
No.
Ліки дуже дорогі. Що ж мені вдіяти? Я нічим не можу зарадити, Люба.
Oops.
Мамо, я прийду завтра. Мамо, чи ти одужала? Мені дуже шкода, Емілі. Твоєї мами більше немає. Матусю, повернися. Тепер я геть самотня. Бабусю, чи вам допомогти? Дитинко, я неабияк втомилася. Сідайте. Я приготую вам обід. Вам сподобається, обіцяю.
Yeah.
Мене навчила готувати мама.
Смачного. Дякую, дитинко. Емілі, ти така добра. Хто ви? Я хрещена фея. І я здійсню будь-яке твоє бажання. Мені тут надалі немає чого робити.
Hmm.
Я хочу поїхати з Аватар Ворлд.
Yay. Oh.
Твоє бажання виконано, Емілі. Ура! Я їду в Тока Бока! Я в тебе вірю, Люба. Хі-хі, мрії здійснюються. Прощавай, Аватар Ворлд. Нове життя розпочинається просто зараз.
Yay.
Ова, це ж вони.
Wow.
Хоч би вас побачити. Ха, а я маю зайвий квиточок. Чи цього вистачить? Ще б пак. Сподіваюся, тобі сподобається шоу. Я прийшла на виступ. Чи ти серйозно? Це ж підробка. Але ж я його придбала. Мамо, тату, чи ви чули? Доню, зачекай. Що тут відбувається? Ця дівчинка шахрайка. Ні, мене обдурили. Це нечесно. Тепер вона має квиток. Дякую.
Wow.
Чекаємо тебе на шоу. Це буде незабутньо. Не можу повірити.
Wow.
Бр, я аж закоцюбла. Крихітко, ми поруч. Шоу завершено. В лікарню. У дівчинки переохолодження. Втім, ми миттю це виправимо. Одужуй, крихітко. Чи з тобою все гаразд? О, мені вже краще. Ми дуже раді. Але де твої батьки?
Hmm.
Ми мусимо зателефонувати їм. В мене нікого немає. Мені дуже шкода, дитинко. Люба, чи ти хочеш стати нашою дочкою? Слушна думка, Денісе. Хі-хі, я згодна. Маю найкращу сім'ю в світі. Емілі, а це твоя кімната. І декому час лягати спати. О, вони такі милі. Наша сім'я стала ще більшою.
Чи всі позасинали? Отже, мені час. О, це дуже складно. Втім, мушу докласти зусиль. О, боляче. Доню, як ти? Люба, все буде добре.
Yay.
Ви зірвали шоу. Хто тепер виступатиме? А вже ж я. Люба, але ж ти не вмієш. Я весь цей час тренувалася. Мерщій на лід. Сестричко, це чудово. Ова, чудовий стиль. Ніколи такого не бачив. Вона зірка.
Wow.
Емілі, ти найкраща. Лише одненький автограф. Хі-хі, а вже ж. Побачимося на шоу. Емілі, ти суперова. Дякую. Я докладаю неабияких зусиль. Ці квіти для тебе. Вони найгарніші.